Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну що ж, майже рік слабкості Сполучених Штатів Америки, яку вони демонстрували всьому світові через Україну, до речі, так, не виділяючи їй допомогу і займаючись своїми передвиборними справами, так, показала цій державі, ну, тим, хто здатний розуміти, там же ж теж всякі люди є, так, показали <laughs> всім у світі, що якщо ти проявляєш слабкість, хай ти навіть економічний гігант, але політика твоя, ну, така типа Трампа, що треба замкнутися, так, у мушлю залізти і нікуди не втручатися. Так. Ну, отже ж так, Трамп же ж говорив таке, що нащо ми будемо там допомагати Україні, нам треба займатися власними справами. А життя показало, що якщо ви <laughs> не будете займатися проблемами світу, маючи такий величезний ВНП, понад 13 трильйонів доларів, то проблеми прийдуть до вас ззовні. Так, не зсередини, а ззовні прийдуть до вас. І тепер вони, як кажуть, оговталися. По-перше, ну, це все відбулося після надання допомоги Україні, виділення Україні, Ізраїлю, Тайваню. Америка знову стала світовим гравцем. Так. Але в цей час так піднявся Китай, поки там борсалися, і прийшлося Блінкену <laughs> їхати до цієї країни, там щось її стращать, говоря по-русски, так, цю державу. Так, ну правильно, а що ж залишається робити Сполучені Штати Америки не можуть її залякувати якимись військовими методами, але економічними так. Економічними так. Сполучені Штати Америки основний споживач продукції Китаю. Таким чином, якщо Сполучені Штати Америки будуть накладати якісь ембарго на поставку, піднімати мита і інші способи державного регулювання торгівлі з цією країною, вона почне втрачати не мільярди, а трильйони доларів. Так? Її заводи будуть працювати на склад. Так. І почнуться розборки всередині Китаю. Так. Далі. Я думаю, що наступний візит буде до Європи, де за цей час, коли Сполучені Штати Америки жували виділення з носа в роті, показала себе Франція. Так, вона показала себе як одним із лідерів, так, світу і лідерів європейських, так, лідерів НАТО. Ну, раз ви кажете, що ви в НАТО не хочете керувати, і допомагати, і бути, і забезпечувати безпеку, то ми будемо забезпечувати її самі. А ви там що хочете, те й робіть. Так. Ну, звичайно, що <laughs> втратила і Московія теж. Тобто вона набула за цей час, поки там жували Сполучені Штати Америки всю цю річ, вона набула. Так, вона перебудувала свою військову промисловість, коли Сполучені Штати Америки не дуже там придивлялися, що вона робить, звідки вона отримує якісь додаткові ну, елементи для своєї військової промисловості, для створення ракет і все таке інше. Піднявся Іран, який, ну, раніше не дозволяв собі стріляти ракетами через інші держави. Так, це ж, ну, ракети йшли і через Ірак, і через Сирію, і через Йорданію. Він не дозволяв собі такого, коли Сполучені Штати Америки показували, хто там начальник у тому регіоні.
Так що ми бачимо, що, не знаю, зробили висновок в Сполучених Штатах Америки чи ні з того всього, що трапилося за період ось цієї катавасії, яка відбувалася у Сполучених Штатах Америки і позначилась на всьому світові. Але це буде дорого коштувати Сполученим Штатам Америки відновити втрачене. Набагато легше було не втрачати його, набагато дешевше. А так прийдеться потратити трильйони доларів для того, щоб і втратити, і потратити, для того, щоб відновити втрачене за рік.